Вітаю, мене звати Анастасія Пивоварчук і це проєкт «Новини Live». Новорічні свята – це насамперед спілкування з рідними та друзями, але не варто забувати про сюрпризи у вигляді ГРВІ, грипу чи навіть ковіду. Як убезпечити себе, сьогодні поговоримо з лікаркою-інфекціоністкою Анастасією Неклюдовою. Вітаю вас.
Вітаю.
Отже, пані Анастасія, вже в переддвер'ї новорічних свят, Різдва, розуміємо, що будемо бачитися з рідними. Як застерегти себе? Що можна зробити перед тим, коли ти збираєшся з рідними? Якось, чи, можливо, якісь ліки, чи, можливо, себе все-таки обмежити у спілкуванні з рідними та друзями?
Ну, все залежить від того, родичі мають якісь важкі хронічні захворювання чи не мають. Тобто, чи можете ви, будучи в інкубаційному періоді, становити для них якусь загрозу чи ні. Ну, загалом ніяких специфічних методів профілактики не треба, тому що навіть вакцинація, не дивлячись на те, що вона знижує ризики <clears throat> ускладнень, вона не убезпечує людину від інфікування, а й так само від передачі цього вірусу. Тому звичайні епідеміологічні застереження типу миття рук, провітрювання регулярного приміщення, якщо збираються люди за столом, то приміщення треба регулярно провітрювати. Та й все. Тобто, якщо у людини є ГРВІ вже, звичайно, краще залишитися вдома та не відвідувати тоді родичів для того, щоб не передати їм вірус. А ніякі специфічні ліки, ніяких приймати не треба, ніяких ліків в аптеки, які підвищують імунітет, стимулюють, захищають, немає. Та сама оксолінова мазь, яку дуже люблять при цьому приплітати, це просто зволоження для слизової оболонки носа, вона не перешкоджає ніяким вірусам. Тобто здорова слизова оболонка <laughs> ваша, ну і регулярне миття рук та провітряння – це все, що можна зробити насправді з точки зору доказової медицини.
Які ще міфи можна розвіяти?
Саме популярне – часник в цих баночках, пам'ятаєте, ми в дитинстві носили, ну тобто це не працює просто там, не працює гріти ноги, там ставити собі гірчичники з профілактичними ціллю, це не працює. Не працює приймати профілактично антибіотики ні в якому разі. Не працюють противірусні ліки, які не є специфічними проти вірусу грипу, проти, ну, коротше, є специфічні противірусні ліки, є неспецифічні. Ось то більшість того, що продається в аптеці, не є специфічними, тому їх приймати також немає ніякого сенсу для того, щоб себе убезпечити. А що ще можна робити в такий сезон для профілактики? Це періодично можна орошувати слизову оболонку носа якимось краплями, типу з фізрозчином або ізотонічним розчином натрію хлориду. Тобто це Те, що називається морська водичка, тобто що ми робимо, ми просто механічно змиваємо віруси, які наліпають на слизову оболонку. Тобто ми десь проїхалися, кудись пішли, ми в будь-якому випадку з чимось проконтактували. Ми можемо встигнути це змити. Тобто ось це, що можна використовувати. Все.
Все-таки згрішили, зустрілися з багатьма родичами, і з сусідами, і з друзями. Що робити вже, коли ти розумієш, що, напевно, ти щось підхопив?
Ну, перше, я завжди це говорю, залишитися вдома. Насправді, найкраще лікування – це час при ГРВІ та спокій. Якщо це людина, яка має хронічні якісь захворювання, ще раз, декомпенсовану серцеву недостатність, якісь захворювання бронхолегеневої системи, якщо це особливо початок якийсь такий гострий або людина не щеплена від ковіду, я рекомендую все ж таки хоча б швидкий тест на грип та на ковід зробити, бо проти грипу та проти ковіду є специфічна противірусна терапія. Якщо це не грип та не ковід, то залишатися вдома, приймати протизапальні засоби і чекати, поки це пройде. А воно пройде, воно пройде самостійно.
Ситуація з ковідом сьогодні. Чи варто всім забути про нього, тому що зараз бачимо, що в нас багато інших проблем. Здається, він відійшов на другий план, але чи насправді це так?
Його справді стало менше, набагато менше, але не треба повністю скидати його з усіх важелів. Тобто, якщо це літня людина, я ще раз повторю, або людина з якимись хронічними захворюваннями, з дефіцитом імунітету, справжнім дефіцитом імунітету, то краще протестуйте його та знайте, чого від цього потім очікувати, бо ковід страшний своїми ускладненнями. Так само і з грипом. У нас зараз збільшується кількість випадків грипу. Саме так, він протікає не так, як ковід, але він теж може давати ускладнення, в тому числі пневмонію, тому і на нього є також швидкі тести та є ПЛР-тестування на грип. Тому групам ризику тестуватися та йти вакцинуватися.
Що хочеться поговорити про наслідки після новорічних застіль, різдвяних застіль. Тобто на свята взагалі знаємо, що у нас столи ламаються просто від різноманіття їжі різної. І перебої зі світлом. Так, відключили світло, все зіпсувалося, викидати шкода. Що робити?
Працювати над своїм відчуттям того, що тобі шкода. Насправді, спорчена їжа, попорчена – це джерело мікроорганізмів, хворобливих мікроорганізмів, токсинів та всього іншого. Тобто це зіпсує свята. Зіпсована їжа зіпсує свята.
То дотримуватися правил зберігання продуктів, дотримуватися правил термінів зберігання цих продуктів. Якщо це майонезні якісь салати, то краще більше 2 діб, 3 діб, їх навіть 2 діб, якщо просто працює холодильник нормально, якщо він ще й виключається, краще не зберігати такий термін. Якісь м'ясні продукти, готові м'ясні продукти теж не більше 72 часів та найкраще на найвищій поличці в холодильнику, де найнижча температура. В дверцята холодильника ми взагалі нічого не складаємо. Ми розділяємо їжу, яка є готова та не готова. І, звичайно, ми орієнтуємося взагалі на вигляд цієї їжі. Якщо вона вам виглядає підозріло, якщо вона якось підозріло тхне, не вздумайте думати, що є щось з нею, що можна зробити. Не треба цього. Краще приготувати менше, ніж потім це все викидати. Тому раціональність та здоровий глузд.
Знаємо, що багато одеситів, гадаю, цьогоріч і багато українців взагалі полюбляють таку страву, як оселедець під шубою. Ось риба під цією шубкою постояла 3 дні. З якими наслідками можна стикнутися, особливо у випадку з рибою? Тому що дехто полюбляє себе потішити там на свята рибкою.
Ну, потішити рибку себе – це дуже добре, але ось саме оселедець під шубою краще не зберігати більше 72 годин. Тобто зробили, з'їли та забули. Нічого, якщо це все свіже, нічого страшного не станеться. Так, ну, будь-яке кишкове отруєння, стафілококового походження, там, я не знаю, сальмонельозного походження, все що завгодно може бути, тобто просто терміни зберігання. А найголовніше теж, що дуже часто, окрім кишкових інфекцій, які харчових отруєнь, спіткають загострення хронічних панкреатитів, холециститів та все, що пов'язано з надмірною кількістю алкоголю та жирної їжі. То це тут порада, це міра. Завжди має бути міра. Тобто, якщо ти хочеш щось чогось жирненького, чого тобі не можна, з'їж ти шматочок, але не треба їсти цілу тарілку та запивати це великою кількістю міцного, особливо алкоголю. Підшлункова залоза за це не буде вдячна 100%. То міра і здоровий глузд.
Пані Анастасія, дуже коротко і ясно, і зрозуміло. Дуже дякуємо вам за те, що погодилися зустрітись з нами і розповісти всім одеситам і українцям, звісно ж, про те, як себе підготувати до новорічних свят. Можливо, хотіли б щось побажати нашим глядачам напередодні свят.
Ой, перемоги нам, перемоги!
Дуже дякую вам. Отже, з вами був проєкт «Новини Live». Підписуйтесь на нас, коментуйте наші відео, ми обов'язково будемо шукати відповідь на них разом.